Передова група добровольчого батальйону «Січ» вирушила на фронт.
Готові зробити все для виконання обов'язку перед собою, перед державою, перед народом. І вірю, що всі ми повернемося живими і з перемогою. Слава Україні!
Більшість бійців – свободівці. Місце проводів символічне – з вулиці Героїв Небесної Сотні. Півроку тому тут загинуло шістнадцять їхніх побратимів.
Отут якраз поруч і Палац Свободи, Палац Жовтневий, там, де і ці хлопці, більшість яких зараз в батальйоні Січі перебували під час Революції Гідності. Тут гинули їхні друзі, побратими, наші всі поруч, які ми разом були. Тут ми їх виносили, тут ми перемагали.
Серед бійців семеро народних депутатів від «Свободи». Олег Осуховський півроку тому виносив хлопців з-під куль. Тепер їде на фронт.
Ми є народні обранці, і ми показ-, повинні показувати своїм прикладом, що ми можемо йти на схід і захищати територіальну цілісність нашої держави.
Провести Осуховського прийшли дружина та маленькі дочки.
От моя сім'я, моя сім'я є тут біля мене. Звичайно, що вони мене провожають, е, і, ну, не хочуть відпускати, але мусять, тому що ми повинні захищати майбутнє наших діточок, майбутнє України.
Шановне товариство, моліться за нас, і Бог нам допоможе в цій нелегкій боротьбі. А ми вам обіцяємо, що в скорому часі ми, стоячи тут, будемо служити молебень за перемогу, за нашу перемогу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава! Слава нації!
чотирнадцятого жовтня ми традиційно святкуватимемо День створення Української повстанської армії, День українського козацтва. І я сподіваюся, що ми вже будемо чекати весь батальйон «Січ» в повному складі, без загиблих, без поранених, тут в Києві, на урочистому параді перемоги над кривавою большевицькою Москвою.
Господи, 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 помилуй, Богів Україна. Долю, каже Божий перст, меч нести, як власний хрест.